Разом будуємо шлях до перемоги. Крок за кроком йдемо вперед з добром. Ми прагнем, будуємо шлях до перемоги, крок за кроком.
Привіт усім! Онлайн-конкурс листівок «Прагнемо перемоги» – це не просто конкурс малюнків. Це наш спільний крик душі, наші мрії та бажання. Ми знаємо ціну миру та маємо власні історії, пов'язані з війною та надіями на краще майбутнє. Ми не з чуток знаємо, що таке втрати і біль, що означає мріяти про мир і перемогу.
Я намалювала листівку, в якій тато повертається додому, і ми знову разом, без страху перед війною.
Я з сім'ї військовослужбовців. З початку війни я виїхала з бабусею в інше місто. Через півроку загинув мій тато. Та через декілька місяців я повернулася до матусі в Краматорськ. Зараз мені її дуже не вистачає, так як вона постійно на праці. Але я дуже пишаюся своєю матусею та сестрою, те, що вони захищають Україну. Я дуже сподіваюся, що вони дуже скоро знімуть військову форму та будуть зі мною поруч.
Мій тато пішов на фронт 2 роки тому. Відтоді наші телефонні розмови – це єдиний зв'язок з ним. Кожен дзвінок – це полегшення, що він живий, але й тривога, що завтра він може не повернутися.
Я виросла в селі, де вибухи стали частиною нашого життя. Коли ми ховалися в підвалі, мені здавалося, що це гра. Але з часом я зрозуміла, що це реальність, від якої не сховатись. Моя листівка про те, як важливо цінувати кожен мирний день. Я мрію, щоб більше ніхто не відчував цього страху, і наше майбутнє стало безпечним.
Мене звати Софія. Я живу з бабусею і дідусем, які теж пережили війну, коли ми були молодшими. Тепер ми знову опинилися в тій же ситуації. Вони кажуть, що війна ніколи не приносить щастя. Я створила листівку, на якій зобразила голуба миру, бо вірю, що кожна людина має право жити в світі без агресії і що ми разом зможемо побудувати наше майбутнє.
Зарина, 16 років. Я втратила друга під час обстрілу нашого району. Це важко, але саме тому я вірю, що наша перемога буде не тільки на полі бою, а й у наших серцях. Моя листівка присвячена йому, символу того, що ми не можемо забути, але повинні рухатися вперед заради миру.
День помирають люди, діти, жінки, чоловіки. На фронті під обстрілами, від ракет. Люди, які не хочуть виїжджати з рідних домівок, сидять в підвалах та моляться, щоб нарешті все закінчилось. Господи, прибери, будь ласка, російських окупантів та російських солдат з наших земель. Слава Україні! Героям слава!
Ми прагнемо миру, ми хочемо жити без болю і сліз в країні квітучій. Україно, ти сильна, ти вільна, могутня, перемога за нами, як день майбутній. Кожен голос тут — це віра і надія. Ми єднаємо серця під прапором своїм. Там, де рідний дім, нас чекає перемога. Світло переможе, зникне темний дим.